Привіт, друзі! Сьогодні у нас, вгадайте, що це я вам показую. Правильно, це Citroën. Це Citroën Берлінго 2020 року, но не про це насправді. Насправді про те, що пухнастий звірок на трасі влетів в цю машину. І візуально було все прекрасно, і все хорошо. Єдине, що вискочив оцей пластик трошечки і тіліпалась оця фара. Це стало відомо аж ввечері, коли вона почала тіліпатись. Само собою, ми всі подумали, що просто от зараз знімемо бампірок, кріплення припаяємо, і все буде окей. Друга фара окремо тут теж ель проблема. Ну, не суть. Суть в тому, що якщо ви візуально не бачите якихось уронів, так сказати, то ви дуже помиляєтесь. Дивіться на оцю штуку. Це, друзі, виходить, що пром'яло оцей от бампер повністю, і він не зламався. А от внутряшка оця у нас просто розсипалась на отакі от куски. Суть в чому? Суть в тому, що оцю деталюшку фіг замовиш, коштує вона просто невміняємих бабок, якщо з Польщі десь її замовляти. І це все, навірно, буде <laughs> паятись разом з фарою. Коротше, цікаві досліди нас сьогодні чекають. Так, друзі, перший етап пройдений, він самий простенький. Ми з'єднали ці дві частини. Нагадаю, це вискочили, якось повело. Коротше, зовсім трошечки тут поколдували над нею і зібрали їх в кучу. Тепер займемося, само собою, фарами і оцією нашою неприємною історією. А ще у нас тут, друзі, дивіться, скандали, інтриги, розслідування. Отут от хром у нас лопнув. А знаєте чого? Це ще раз підтверджує мою теорію про те, що вигнуло весь бампер, але він при цьому не зламався. До речі, подивились, бампер у нас з ПЕ пластику, тобто м'якого, а оця штука у нас з ПП пластику, тобто хрупка. Тому і такий ефект. Ну, якщо, друзі, бути повністю точними, то ПП з добавкою ТД-40, тому що ПП теж є різної там гнучкості і так далі. Але знаєте, в чому прикол? Що у нас, звісно, є такий пластик. Та у нас весь пластик є. В принципі. Ну ладно, ладно. Дивіться. Хвастатись ми не любимо, но я люблю. Так що можна спаять чорта лисого. І оця історія у нас теж є. Це що у нас білий АБС? Фіг де знайдеш. Но він є. Так, а на фарі у нас теж ПП ТД-40. Тобто такий самий, як І на оцій запчастюльці. Це добре. А отак от це все виглядає. Коли ти не дилетант в своїй справі, а робиш все чотенько. Да триножечка, да столічок, да паяльна станція, да пацієнт. Процес пішов. Пройшлись трошки скотч-брайтом. Даже поясню для чого. Бо залишки всякого там масла і так далі від двигателя, грязі могло залишатись, а скотч-брайтик його чітко поприбирав. Ну і миючим засобом, плюс обезжирка, ну коротше, всі стандартні процедури. Початок положений, процес нудний, але я б, наприклад, таким займався безкінечно. Я не знаю чому, але от такі справи мені подобаються дуже сильно. Коли ти з чогось роздовбаного просто первозданний вигляд якийсь повертаєш запчастині. Це просто крутяк. Проміжний етап, друзі. Отак от пропаяні у нас канавки. Зараз зрізаємо края ножичком. Дуже важливо не вскритись, бо ці леза дуже гострі. Робиться це для того, щоб канавка ставала ширшою. І будемо вкладати туди вже наш пластик. Наразі у нас йде другий етап. Закладаємо під фенчик пластик того ж самого маркування, яке і у пластика самої деталі. Ну, це я вам уже все пояснював. Процес продовжується у нас. Так от це виглядає. Тут от уже пройшло. Тут пройшло. Я думаю, зрозуміло, не треба пояснювати, що це ще чорновий варіант. Бо я вже бачу, як деякі з вас ламанулись там от в коментарі гадості писати. Перший етап по самим тріщинам закінчений. Тепер стратегія така. Ми беремо, виходить, ідемо від зворотнього. Тобто беремо найбільший шматок і інтегруємо його. І від більших шматків до менших будемо рухатись. Таким чином, коротше, якщо робити навпаки, то буде фігня, тому що ти будеш довго дуже тикати і розуміти, що куди треба вставляти. А рухаючись від великих до маленьких, звісно, їх буде залишатися менше, і зрозуміти, що куди паяється, буде набагато простіше. Поки тудим-сюдим я їздив, від'їжджав точніше, от такий проміжний у нас уже варіант. Перевернули на другу сторону. Всі елементи вже зрозуміли, який звідки. Всього навіть вистачає. Уявляєте собі таку штуку?
Але ви одного не уявляєте. У нас тут трошки світло потушили, тому ця вся історія трошки відкладається. Це печально, ну нічого не поробиш. Та що ви, друзі, мабуть, сидите, щас чайок п'єте, да? Бутрики хаваєте, дивитесь цей відос. У нас уже тут темніть потихеньку починає, а ми ще тут. То що треба тачку віддати сьогодні. Коротше, суть в чому? Суть в тому, що у нас деяких запчастин не вистачає. Не запчастин, а частин. Як ви бачите, ось зліва коло паяльника і справа, там, де видно пальці. А це означає, що? Що ми їх будемо наращувати. Бо так залишати це не можна. Що ви, подопивали чай уже? А ми тут продовжуємо. Коротше, зараз іде процес. Отой самий, коли ми заплавляємо моменти, на які не вистачає у нас кусочків, які повідлітали і їх в кучу не зібрали. Ну, тут нічого, звісно, нема такого космічного. Закладається широкою полосою. Спочатку з одного краю, обрізається, потім з іншого. Потім, якщо треба, повторюємо процедуру. Ну і потім все те саме, тільки з іншої сторони. Само собою, нахльост даємо з запасом від моменту. Тобто, якщо ось отвір, то починаємо десь звідси і закінчуємо десь аж отут. Таким от чином це все буде закриватись. Ну, добре, що тут тільки дві таких штучки, таких момента, так сказати. Оцей вузенький, бачите, як зараз шпуньк, і все, і він закритий. Можна, звісно, цього не робити саме в цьому місці, але ми ж робимо все якісно, тому треба. Ну і само собою воно буде міцніше. Якщо сказати більш точно, то воно буде по міцності просто таке саме, як було з заводу. І неважливо, що воно отак от виглядає все, це абсолютно ніякого значення не має. По міцності, повторюсь, воно буде геть таке саме. А якщо цього не зробити, то вже не буде такої міцності. Я думаю, що це само собою зрозуміло. Ну, отак от воно виглядає. З іншої сторони те саме, ну і тут потім те саме. День наступний. Якщо ви думали, що ми все встигли вчора, бо треба було віддати машину, то фіг там. Було дуже багато роботи і нічого не вийшло закінчити. Дуже мало часу було. Але сьогодні є гарна новина. Уже Фара у нас спаяна, друга спаяна по кріпленням. Бампер ще вчора бачили. Ну і ось наша запчастинка, дуже цікава. Тоже вся пропаяна, ціленька, всі заплаточки, все у нас абсолютно на місці. І виглядає вона у нас просто фантастично. Тож сьогодні наша задача просто все зібрати в кучу і все. Досить непогано так вийшло. Зекономили людині кучу бабла. Ще здається, що ця штука, це ми вже пізніше зрозуміли, підходить, майже підходить від якогось Peugeot. І вона є, і доступна, але щось там треба підрізати, колхозить. Коротше, це найкращий варіант, на мою думку. Так, давайте подивимося, що у нас по фарі. Так, ось кріплення. Готовченко у нас. Так. Головне зараз не запортачить її. Так. Я ж максимально обережний. Після мене все переробляти потім треба. Це я так жартую. Так, що у нас тут? Тут у нас теж все на місці. Тут з оцим от щось робилось. А може, ця і не постраждала, до речі. Ні, вона постраждала, ось, о, да. Дуже круто, що це все у нас є. Сьогодні по відключенням невідомо що, тому уже байдуже на відключення, тому що все у нас готове. Ми збираємо все вкупу. Будемо приміряти, що ми тут напаяли. Чи співпаде воно все по кріпленням? Звісно, співпаде. Це ж пластикова історія. Тут є, тут є, все чітко. Фараджан, ну-ка. А от Фараджан щось. А, да, все нормально. <laughs> Я думав, що воно має в цей отвір попасти. Ну да, тут так само, тут ще один є додатковий. То я трошки вже перелякався, що то пошло не так. Нарешті фара не бовтається. Ой, красота. Тепер верхня. І тут єсть, і тут єсть. Ну, бомба. Можна обтягувати. І наступний етап. А наступний етап що? Правильно, бампер.
Все дальше.
Так, друзі, погикать ми погикали. Чого ми гикали? Ви не узнаєте.
Так, після примірки вставляємо нашу цю історію і тепер можна інтегрувати це все діло. Все, всі защолки позаходили на місце, нижні, верхні. Фараджан, посунься. Не буде так, як з Тойотою, оце потім не будемо ставити. <laughs> Воно не під низ, наверх. Хорошо, хорошо. Бо у нас було таке. Поставили бампер, потім знімали, бо забули оцю дуже важливу штучку поставити. Ну, красота ж. Так, навів я справки по оцій от маленькій фарі. Це у нас ДХОшка і поворот, мабуть. Да, все-таки оце кріплення паялось. Я навіть і не зрозумів, де воно і як паялось. Ну, коротше, суть в цьому. Ми оце тут поки збираємо, подумали таку штуку. А як отого пухнастого зайчика підняло на таку висоту? Сподіваємося, живого. Переживаємо за нього дуже. За пушистика. Ну от реально тут висота ось по кишеню. Ну, типа як? Причому якби вниз попав, то, мабуть, би решітку вивалило, но ні. Тобто, мабуть, оцією частиною, це ж упор, який у нас сюди, мабуть, стає, по висоті схоже. І саме ним, мабуть, воно це все і вламало туди. Тобто десь на оцю висоту, а це коліно. Хорошо пригає пушистик. Корекція інформації. Не хорошо пригає пушистик, а дорого пригає пушистик. А зараз у нас відбувається класика. Коли всі болтики в одній коробочці, і ти тепер намагаєшся згадати, який звідки був. Насправді воно то все зрозуміло, але є один нюанс. З мого досвіду розкажу. Коли у тебе машина така стоїть, і ти такий, ну ладно, сьогодні розберу, завтра зберу назад. Потім щось іде не так, <laughs> вона стоїть у тебе, ну там, наприклад, тиждень, і потім ти береш цю коробочку з болтиками і думаєш такий, блін, а чого ж я якось <laughs> по-другому не зробив це все діло? Бо якось тепер виходить дуже неакуратненько і нехорошо. Але в нашому випадку все окей. Вчора розбиралось, сьогодні збирається, тому на це ще пам'яті вистачає. Ну, потихеньку сітро преображається. Збирати, до речі, це вже по кайфу, коли ти вже первозданний вигляд надаєш машині, такий, як він був до зайчика. Дивіться, друзі, що помітив. Оця накладка, да, на двигуні. Нею нікого не здивуєш, звісно ж. Но вона тут м'яка. Як вам таке? Я, чесно кажучи, таке перший раз бачу. Ну, я думаю, що багато з вас бачили таке.
Я думаю, що майже всі. Але я бачу таке вперше. М'якеньке. Щоб було тепленько, мабуть, цьому дізельку. А дивіться ще, друзі, яка цікава штука. От стоїть нижня фара, а верхня кріпиться на один болт, другий. І ще кріпиться до цієї фари от такою от цікавою защолкою. Отак от вона у нас виглядає, площадка. І отут от оця защолка. Саме вона у нас і відвалилась. Ну, защолка це я грубо, мабуть, виразився. Скоріше за все, що просто зацеп. Не забуваємо підключати фішки, бо потім це буде трошки проблематично. Ну, в цьому випадку ні. Но є машини, в яких прям це буде реально потім проблематично. І того, фари у нас на місці, стоять мертво. Ну, ця трошки тіліпається, тому що так і має бути. Ми можемо порівняти з другою стороною. Тут геть те саме. Тут завод. Тут зайчик не пробігав. Так що тепер нам залишається накинути бампер. Накинули бампер. Зараз завели автомобіль для того, щоб перевірити, чи все у нас працює. Світло перевірили, парктронік перевірили, все працює. Тепер залишається тільки обжати бампер, і на цьому буде все. Ну і раз уж я показую вам цей весь ремонт, тому покажу, як кріпиться бампер на цьому берлінго. 1, 2, 3, 4, 5, там 6, зверху 6 і знизу <laughs> штук 12, які тримають отут от оцю губень. І все. Більше нічого його не тримає. Вітаю, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, вгадайте, що ми робимо правильно, кріпимо бампер. Там є ще одне кріплення. Я сказав, що більше нічого не тримає, але ні, виходить, що тримає. Тому для тих, хто додивився, <laughs> ця інформація доступна. Ну і тут не забуваємо підкрилок. До речі, підкрилок тримається на точно таких же торксах. Це максимально круто, тому що підкрилок буде стояти жорстко, не відвалюватись, і в той же момент можна його знімати і одягати хоч мільйон разів, і все буде стояти на своїх місцях. В інших машинах це, звісно, стає проблемою в якийсь момент. Останні штрихи понизу, ось вони пупсічки. Друзі, якщо ви робите таку саму роботу або подібну, і у вас всіх болтів вистачило, то значить щось у вас десь не так. Перевіряйте. У нас по класіки одного не вистачило. Був він тут чи не було, невідомо, але ми підбираємо. І це ознака того, що у нас <laughs> все прекрасно. Тому що якщо не вистачає одного, значить це прекрасно. Та й що, друзі, автомобіль готовий. Отак от він виглядає у нас. Все зібрано, все закручено. Всі саморези на місці, зазори на місці.
Щасливий клієнт тільки не на місці, зараз будемо його викликати. Та й таке. На цьому цей ремонт закінчено. Пишіть свою думку щодо цього ремонту в коментарях. А на цьому все.